Галя воду, коромисло гнеться, а за неї Іванко, як барвінок в'ється, а за неї Іванко, як барвінок в'ється.
Дякую вам за ваші пісні.
А ти, а ти співаєш так, як у тебе чухається спина.
Співай, як чухається спина в тебе. Ну, неси Галю воду. Ну, як в тебе чухається спина? Ну, давай, чухай спину. Неси Галя воду, коза гнеться, а за нею Іванко, як барвінок в'ється. Молодець.
А ти, як у тебе повний рот кукурудзяних палиць.
Давай, співай, як тебе. Неси Галя
Несе Галя воду, висунеться,
коромисло а за нею Іванко, як барвінок в'ється. Молодець!
Ти з грузинським акцентом.
З грузинським акцентом співай.
По чому гарбуз несла Галя, а воду по чому вона купляла? Несе. Співай. Галя, воду, коромисло гнеться, а за ней Іванко, як грузин женеться.
А ти, наче в тебе провали в пам'яті.
Несе Галя воду, щось там, е, кого щось там гнеться в неї, що там в неї? Ти забув, що в неї там гнеться. Коромисло гнеться, а за неї Іванко, як що в'ється, як барвінок в'ється. Все, молодець. Хто там далі?
А ти, як після бігу.
Ох, несе це Галя воду, коромисло гнеться, а за нею Іванко, як барвінок в'ється.
Ти як дуже змерз.
Не несе Галя воду, коромисло гнеться, а за нею Іванко барвінок в'ється.
А ти, як у лісі зустрів ведмедя.
А ви як в лісі зустріли ведмедя?
Я, я забув слова, побачив ведмедя.